Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на найближчий тиждень. Подивимося, чи є загроза з повітря, ракетна загроза. І так, Харків та Харківська область. Спочатку дивимось Харків. І так, Харків, чи є загроза на найближчий тиждень з повітря, ракетна загроза. І так, Харків на найближчий тиждень. Так, робота ППО випадає, тому, якби, да, загроза вже є. Можливо, окраїна міста. Так, якісь зрадники є, які здають важливі об'єкти, да, можливо, на якихось підприємствах, чи вишукують якісь підприємства, важливі якісь такі об'єкти виробничі. Так, далі знову карти показують про загрозу, що, можливо, да, якісь поранені, серед жінок є якісь жертви можливі. Тому Харків цей тиждень теж будьте дуже обережні, не нехтуйте безпекою, загроза є. Так, Харківська область в цілому дивимось. Харківська область в цілому, чи є загроза? З повітря, ракетна загроза. Так, Харківська область теж випадають теж негативні карти, якась така чи загострення ситуації. Ну, такий тиждень доволі активний. Під загрозою, можливо, важлива якась інфраструктура ще. Тому будьте обережні, бо є якби і на сам Харків карти показали загрозу, і Харківська область теж є карти ударні, і говорять, що тиждень буде нелегким. Так, далі дивимось Дніпро. Місто Дніпро, чи є загроза на найближчий тиждень? Дніпро. Загроза з повітря, ракетна загроза на найближчий тиждень. Місто Дніпро.
Так, є загроза дронів і є ракетна загроза, нічний період часу, є загроза, так. Тут мені не подобається, да, що тут вісімка жезлів лягає на десятку монет, це може говорити про загрозу для житлових будинків. Давайте, чи є. Так, Дніпро, будьте обережні цей тиждень, бо є, знову карти показують, да, про удари, є загроза дронів, тому Дніпро цей тиждень будьте дуже обережні. Так, Кривий Ріг. Загроза на найближчий тиждень. Загроза з повітря. Кривий Ріг. Так, тут небагато карт таких загрозливих, але все одно є карти атаки, да, що запуски в ваш бік будуть, під загрозою якісь важливі об'єкти, інфраструктура під загрозою. Ну, далі карти більш-менш спокійні, тому будемо надіятися, що буде без наслідків, але все одно, да, карти випали агресивні, що атаки, запуски в ваш бік будуть, тому будьте обережні. Так, Дніпропетровська область в цілому. Давайте подивимось. Дніпропетровська область в цілому. Чи є загроза на найближчий тиждень? Ракетна загроза, загроза з повітря. Так, карт небагато, але все одно, так, є загроза дронів, все одно карти показують, що є загроза, тому іноді навіть і вистачає одного диявола, тому ця карта дуже нехороша, якби можуть по ній бути якісь негативні наслідки, тому будьте обережні.
Так, Кропивницький. Кропивницький. Найближчий тиждень. Кропивницький. Чи є загроза ракетна, загроза з повітря? Так, загроза дронів. І десь під загрозу, як околиця міста. Так, Кропивницький теж будьте цей тиждень дуже обережні, бо є карт багато негативних і є карти, які говорять, що, можливо, десь якісь поранені жертви. Тому, Кропивницький, будьте дуже обережні. На початку йшли карти спокійні, да, якби думала, що якби далі все буде добре, але ні, все ж таки випадають карти, які показують загрозу. Да. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, але все одно не потрібно ігнорувати повітряну тривогу, бути обережними. Так, Кіровоградська область в цілому, давайте подивимось. Кіровоградська область в цілому на найближчий тиждень. Чи є загроза ракетна, з повітря загроза? Ну, теж випадають теж карти загроз. Можливо, один день буде якийсь такий найнебезпечніший, але все одно три карти підряд, які говорять, що можуть бути якісь наслідки, влучання, руйнування, тому все одно будьте дуже обережні, обачні. Бачите, далі уточняю, все ж таки випадає карта вежі, що говорить, що можуть бути десь якісь влучання, руйнування. Так, і робота ППО випадає. Да, є страх, є якби такі негативні емоції в нічний період часу, тому і в цілому на Кіровоградську область, і Кропивницький, да, карти негативні, тому будьте обережні, не ігноруйте повітряну тривогу. Звичайно, нехай погане нічого не стається, але все одно потрібно бути обачними. Дякую всім величезне за підтримку, всім мирного неба, бережіть себе, до побачення.